Сполучені Штати передали Україні найновішу самохідну артилерійську установку «HAWKEYE». Вона проходить випробування просто на полі бою. Унікальність цієї САУ у тому, що ця система має стати однією з перших систем з м'якою віддачею. САУ «HAWKEYE», окрім високої мобільності, мають ще одну перевагу – їх можна переміщувати на стропах повітрям і десантувати на парашутах. Дальність стрільби стандартними боєприпасами понад 11 кілометрів, активними, реактивними – майже 20 кілометрів. Максимальна скорострільність гармати – 8 пострілів на хвилину протягом 3 хвилин, звичайна – 3 постріли на хвилину. Наразі вона перебувала лише на тестах в армії США. Першу партію боєприпасів у рамках чеської ініціативи Україна отримає до кінця червня. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Вона зазначила, що не може оприлюднювати точну кількість снарядів відповідно до домовленостей із партнерами. Раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив, що закуплені у межах чеської ініціативи боєприпаси вже прибувають в Україну. Цього року Київ зможе безперервно отримувати їх, цитую, значну кількість. Нагадаю, в уряді Чехії заявили, що ЗСУ зможуть отримувати від 50 до 100 тисяч снарядів великого калібру щомісяця. Боєприпаси на суму 800 мільйонів євро передала Сербія Україні через треті країни, пише Financial Times. Президент Сербії Олександр Вучич назвав цю цифру загалом точною. При цьому зазначив, що експорт боєприпасів – частина економічного відродження країни. За його словами, сербська влада не має стосунку до того, куди потім ідуть боєприпаси, які поставляються. Сербія непомітно нарощує продаж техніки на Захід, незважаючи на те, що вона є однією з двох європейських країн, що не долучалася до західних санкцій проти Росії. Жодних обмежень Південна Корея не дотримуватиметься заборон на постачання зброї ЗСУ, якщо Росія передасть КНДР сучасні військові технології. Про це повідомив начальник управління національної безпеки адміністрації президента Південної Кореї Чан Хо Джин в ефірі каналу KBS. Яку зброю, за яких обставин Південна Корея може надіслати Україні, він не уточнив. Раніше Путін пригрозив заходами у відповідь Південній Кореї, якщо вона почне постачання зброї Україні. А кілька днів тому Сеул оголосив, що готовий переглянути свою позицію щодо можливих поставок летальної зброї в Україну. Причина – підписання договору про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю.